Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Славімо Його! Улюблені в Христі, наші дорогі браття і сестри, парафіяни, близькі, приятелі, рідні та знайомі. Сьогодні святкуємо в Вселенській церкві свято Хрещення Господнього. Сьогодні в особливий спосіб патронує нам святий Йоанн Хреститель. Але також сьогодні звертаємось до Пресвятої Богородиці, яка, як матір, провадить нас через це таїнство хрещення до святості. Це вона привела на світ і виховала Спасителя. Вона народила дитятко Боже, і пізніше цей Ісус в дорослому віці йде до предтечі Йоанна Хрестителя і просить про хрещення. До того, котрий говорив: я негідний розв'язати ремінця його сандалів. Сьогодні згадуємо наше власне хрещення. Стільки людей Бог поставив на дорозі нашого життя, щоби ми могли отримати цю тайну першого таїнства, могли отримати ключі від Царства Небесного. І тому сьогодні звертаємо особливу увагу на те, в який спосіб ми живемо цим хрещенням. Чи ми можемо називатися християнами? Чи можемо сказати, що ми є діти Божі? Тому сьогодні, даючи собі відповідь на ці запитання, просімо Бога, щоб ми відновили в собі обітниці святого хрещення, щоб відріклися злого і визнали віру в Ісуса Христа, правдивого Бога і єдиного Спасителя. Тому, кохані, сьогодні бажаємо вам, щоб ви ще більше, з більшим запалом і любов'ю могли відкрити в собі цю велику таємницю дару святого хрещення і жили цим даром Божої благодаті, яка необхідна є нам для спасіння. І на цей шлях мандрівки до Небесного Царства, до нашого спасіння, щедро вас благословляємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Славімо Його!